Всім привіт! З вами Mayzer, і зараз я вам розкажу про останні новини за останні кілька днів. Так, давайте по порядку. Е, перше. Я створив на сайті опитування, на якому хочу, щоб ви про- в якому я хочу, щоб ви проголосували. Я планую робити відеоуроки. І якщо вам це цікаво, проголосуйте та замовте тему для відеоуроку. Можете почитати. Далі. Пройшов наш, наш перший дезматч турнір. Е, Результати його такі. Перше місце зайняв е, Good Free, друге місце Tobias і третє місце Who. І так, е, такі турніри будуть досить часто проводитися, ну, мінімум один раз на тиждень, можливо, і два або три. Це буде пізніше, напишемо на сайті. Слідкуйте. Дякую вам за участь у таких турнірах. Ми набираємо коментаторів. Якщо у вас хороша дикція, вам більше сімнадцяти років, прос-, просимо, пишіть мені в скайп або внизу під новиною. І новина від партнерів. На, нашу, на сайті нашого партнера оновились, оновився список товарів. Наприклад, появилося C S G O, і також ви можете придбати аккаунти для C S один шість і Counter Strike Source. Дякую за увагу. Удачі!
Dangerous. See, I ride or die people I ride with. This moment, here we go. This the biggest day.